Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, в кого йдуть суди. Загадуйте свою ситуацію, з ким ви судитесь, і давайте подивимося, чи буде в вашу користь. Да, як вирішиться суд? Ви ясно не бачите картини. У вас піліна. Можливо, ви на щось розраховуєте. Можливо, ви впевнені в тому, що у вас все добре. Да, можливо, ви там звертались до когось чи що. Але карти говорять нам про те, що вам потрібно якогось захисника. Ну, реально треба, можливо, адвоката. Тут ви, можливо, вирішуєте питання відносно аліментів, дітей, там приписка, з ким проживає, опіка і так далі. Да? Кожного тут ситуація своя. Ваш опонент не дуже радий тій ситуації, яка складається. І е, я хочу вам сказати, що якщо ви думаєте, що ви вже вирішили свою справу, то це далеко не так. Буде е, запекла боротьба. Тому будьте готові до неї. Якщо ви не юрист і ви не знаєте тонкощів юриспруденції, бажано вам взяти захисника для того, щоб виграти справу у вашу користь. Оцей опонент, з яким ви судитесь, можливо, буде з вами зустрічатися і щось вам пропонувати. Ну, якщо це дівчата мене дивляться і ви воюєте з чоловіком, да, суди якісь, він тут вам буде е, обіцяти щось, да, там, можливо, на примирення, але тут обмани будуть з його сторони. Тобто він тут в пользу собі робить, в пользу собі. Да? І тут ви повинні зрозуміти, якщо ви відстоюєте права своїх дітей, якщо це тема аліментів, то ви тут не граєте у війну, да, хто кого, а ви представляєте безпеку, матеріальне забезпечення своїх дітей. Кажуть, карти вам дають підказку, що оці умови, на які ваш опонент, да, відповідач чи позивач, да, хто він вам в судовій справі, відсікти будь-які з ним мирні переговори. Да, тому що це скажеться вам, знаєте, аукнеться пізніше не во благо для вас. Карти говорять, щоб ви не слухали цей сюжет комедії, який він вам пропонує, а все-таки шукали варіанти, як краще зробити для вас. Тому що мужчина, він тут переживає за свої фінанси і він консультується з кимось, шукає варіанти і робить найкраще для себе. Добре, давайте все-таки ключове запитання, чи вирішиться справа у вашу користь. На сьогоднішній день у вас перекриті дороги до того успіху, якого ви хочете. Тому все-таки знов карта падає з сили. Тому карти знову вам дають підказку, якщо ви не почули з першого разу, вам треба допомога е, адвоката. Вам вона потрібна. Бачите, другий раз ведмідь виходить, і тоді будуть переміни у вашу користь.
У вашу користь. На сьогоднішній день у вас стоять препятствия до того, щоб ви отримали на суді те, що ви хочете. Да, тому що вами маніпулюють. Маніпулюють вами не в вашу користь. І якщо ви там ще підключаєте свої емоції, то на ваших емоціях грають. І ці емоції грають вам не на благо. Це е, сюжет кармічний, да, тобто ви маєте розуміти, що ця ситуація не просто так сталася, але ви тут виносите урок з цього. Да? Угу. Ну, дивіться, якщо ви зверталися або звернете увагу на цей розклад карти Таро, ви розрушите те, що хоче ваш опонент, тому що він хоче свої гроші тримати при собі. Обман іде, обман, обман, хитрість іде з його сторони, тому будь, будьте обачні. Сплетні за вашою стороною, обіди, саме на ваших емоціях і образах він і грає. Дивіться, якщо ви все-таки йдете на якісь перемирні угоди з ним, то тут кажуть, що ви е, ну, неправильно робите. Тому зверніть увагу, ви тут маєте повести себе як огняна саламандра, тобто жінка вогню. Я знаю, що я хочу, там умовно, умовно я найняла адвоката, він захищає мої <clears throat> позиції в суді. І це саме буде ключом до вашого успіху, те, що я сказала, і ісполнення вашої мечти. Да, умовно, якщо там аліменти, ви можете отримати одну суму, а з адвокатом ви отримуєте геть іншу. Тому вирішувати вам, але тут на сьогоднішній день рішення ще не готове, але якщо ви думаєте, що буде суд у вашу користь, то карти говорять ні, ще ні, не у вашу користь. Да, якщо це тема аліментів або там поділу майна, да, ви отримаєте фінанси, але це буде такий обман у вашу сторону. Тому, знаєте, на війні всі средства хороші, для того, щоб ваше ісполнення мечти було, вам кажуть карти, найміть адвоката. Не жалійте грошей на адвоката, впоследствии ви будете мати те, чого ви гідні, чи те, що вам по закону належить. Тому вам вирішити, чи дослуховуватись до цієї поради, але в свій час колись і я розлучалася, аліменти, за аліменти судилася, і знаєте, завжди я не проходила <laughs> цей урок, тому що я юрист в минулому, і я відстоювала свої права сама. А якби я наймала адвокатів, я б тоді добилась кращого результату. Тоді і, тому інколи варто, знаєте, не надіятись, що я мама там умовно, чи колишня жінка, і мені положено, а брати помічника.